ситуація з ванбайвана, бо як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила. Я думаю, українки мене точно зрозуміють. Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу. Тому дівчата, хлопці беріть попкорн, буде весело усім. Але От перший лакований костюм за кошкіри. Що скажете? Бо я про нього була такою скептичною і думки, поки не приміряла. Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче. Це просто сто з приміряла сукні, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата беріть на замітку. Вона. Дуже ефектно Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі бо, перепрошую. Ну какава лук номер три назву. Головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу ще скажете, червоного у мене ніколи не було, не знаючи, личить мені. Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче? Він дуже якісний. А справжній треш почався, коли я намагалась обрати боді їх так багато, і я хотіла, звісно, усі приміряла Total Grey, щоб на кожен день, але з перчинкою в такому сірою мешкою точно не будеш. І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух. Як думаєте, який лучок я? Обрала і напишіть, як вам образи. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки у Києві? Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з б'юті рутін. Я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови. Робили всі процедури паралельно. Це дуже економить час і супер зручно. Ось така сума вийшла. Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжею таксі я заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти, нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжі. Вивела один лайфхак для себе у холодний період використовувати зволожуючи для вмивання, тому що він не пересушує шкіру. Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато. Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цяток. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном. Дівчат не знаю, як у вас, але я помітила, що мої шкіри не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Є e і А. З цієї серії я використовую два креми один денний інший нічний, щоб закріпити дію сироват. Речі обрала бренд Сімпол не просто так, а все тому, що довіряю британцям. Вони визнали цей бренд. Доглядової косметики за обличчям номером один у Великобританії Хто теж використовує цей догляд, чекає на ваш фідбек. І ось така сума витрат у мене вийшла за день. Я наважилась піти від нього і звісно, змінюю жак. Рішення було спонтанним, але як спалювати мости, то одним махом. Хоча по правді я давно розуміла, що не можу терпіти і відкрита до чогось нового. Тому бувай, мій старий майстер манікюру. Я пішла до іншого дівчат. Я думаю, ви мене прекрасно зрозумієте, тому що у новому салоні мені роблять манікюр, педикюр і брови паралельно. Тут працюють лише професійні майстри, які виконали усі мої забага. А повірте, їх було багато. Зберігайте найестетичніший салон Києва. Мене відбулася неприємна ситуація з українським брендом. І я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте цей момент. Я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні, бо я навіть у близько не очікувала отримати настільки якісний костюм, враховуючи його вартість. Він складається на 95% з бавовною. У нього люксова якість і звісно правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат. Я його уже вже прала, тому не переживайте і шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? кінцева сума здивувала навіть мене такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, а що категорично ні. І головне, що ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене. Цієї зими я гострі лежі в букавель, тому почала примірку з утепленого комплекту. Обрала у коричневому кольорі й омайґад, oh як він виглядає. А з курточкою і аксесуарами взагалі на з 10, -10 дівчатки надо брати, і саме тут я зробила величезну колосальну помилку. Не повторюйте цього ніколи. Я Примірила шоколадні штани за кошкіри, які зробили мені довжелезні ноги. Тонесеньку талію. Що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. Замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається, урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палацо. Мені від цього лочкаві вайбом, але по секрету скажу він весь на знижках. Не. Загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався вінтер А ми таке дівчатки любимо. І проста жіноча математика зікономила, значить, заробила. І ось така вийшла сума за легінси і сейло, як на мене, це дуже приємна вартість. Обожнюю бренд Папая за це. А як вам образи і фінальна сума? Напишіть в коментарях. За своїх з хвостиком, я жодного разу не ходила на побачення, але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери. Думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували. Думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось. Фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіж, особливо якщо це відбувається в піжамі від бренду в хаті. До речі, це. Лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна. Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у ванбайван, розповідаю, бо таке може статися з кожною. Не Люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати. І до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях Зайшла я у флагманський магазин Ван Байван у центрі Києва, бо у них розпочався сейл. І що ви думаєте? Знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70% Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше тисяч І, До речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому будьте обережні з ванбайван, бо їхні речі викликають залежність. Алгоритми TikTok в 25-му році змінились. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити? Давай, по новому, міша. Все хуй. А якщо серйозно зберігайте інструкцію. Тривалість раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів. Зараз моїх спостережень краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі, і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в Тіктокі, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все. Якщо вас цікавить друга частина? Напишіть в коментарях до речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду кікі. Зберігайте. Носибельні тренди зими 2025 Почнемо з шоколадного розкішний, дорогий новий чорний зимового періоду. Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь чим макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності. Кошуба у шоколадному, це просто розрив. дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду, і це офісний стиль Ох, дівчата. Як же красиво він виглядає? Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек. переходимо до наступного тренду, і це бургунь. Без нього, звісно, нікуди в 25-му році. І Ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як Ван Байван створюють розкішні образи у цьому відтінку. Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю. Особливо коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях, напишіть, який тренд сподобався, який категорично ні. Усіх цьому. Як Розуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. Розповідаю усю правду про цей тренд. Ну, Давайте по-чесному. Я не вважаю себе дівчиною середньої зовнішності. Але до мене реально не підходять знайомитись, чоловіки на вулиці. Вони можуть дивитися, спопеляти поглядом, але ніколи не підійдуть. А ще мені не пишуть в дірект, максимум аганьочок на сторіс. Досі я не отримувала дорогих подарунків і тисячі однієї троянди. Але за мене колись побилися рахую, а ще за мене ніхто ніколи не платив в закладах і навіть каву не пригощав. Але мені регулярно роблять компліменти, і саме жінки і дуже часто з приводу аромату мого тіла і волосся. Космомей але люксові подарункові бокси за дуже доступною ціною. І, Як на мене, це найкращий подарунок Евер. Як дівчина несередньої зовнішності, скажу, що кожна з нас найкрасивіша і найунікальніша, незалежно від будь-яких трендів. Збираю образи на новорічну ніч по знаках Зодіаку. Кажуть, козироги будуть в наступному році найяскравішими зірками. А я й не сперечаюсь, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе. Ходимо далі. Ви чули, що головною причиною глобального потепління стали наші улюблені риби. Принцеси, давайте полегше, бо як можна бути такими гарячими. Та красу не приховати ваш образ завжди на 11 з 10. Не люблю пліткувати, але планети кажуть, що у наступному році раки нам покажуть. А покажуть вони нам свою неземну красу, найстильнішому образі, який видовжує ніжки і підкреслює силует. І ви як завжди прикрашаєте кожен аутфіт. Улюблені терези, ви не підкажете часом, якого дракона потрібно перемогти, щоб домогтися уваги такої принцеси. Для вас зав завжди у One, by One найефектніші образи, від яких не відірвати погляд, і куди ж без наших розкішних близнюків? Я звісно перепрошую у світі мільярди дівчат. Але ви особливі. Тому і сукня для вас, яка збере усі погляди, цілую вас у носик, а Усі образи знайшла у One. By One. Напишіть, які найкращий. Величезний мінус, який я помітила лише після того, як замовила ці дві зимових пари взуття. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. До цього у мене такого ніколи не було, тому я відразу й не звернула уваги. І чесно кажучи, я вважаю, що бренди просто зобов'язані попереджати про це усіх клієнтів, особливо коли мова йдеться про українське виробництво. Справа у тому, що я не очікувала, що вони так швидко мені приїдуть, і коли я їх отримала, я зрозуміла лише одне: що не хочу взувати нічого, крім цих двох пар зимових черевиків. І, чесно кажучи, я не думала, що вони будуть такі комфортні, наче в хмаринках взут. Пари досить легкі, нога в них не втомлюються. Вони м'якесенькі і мені зручніші ніж уги. знайшла їх у Броношус. у них є навіть спреї, шкарпетки і сумки до вашого взуття. Зберігайте. Підбираю образи на новорічну ніч по знакам Зодіаку. Почнемо з розкішних терезів. Для вас все найкраще, тому стильний оксамитовий костюм те, що треба. Він створений для справжніх зірок і ідеальний варіант як для повсякдення, так і для особливих моментів. Переходимо до прекрасних козерогів. Для вас підготувала не менш ефектний аутфіт, бо кому, як не вам, сяти у цю ніч. Експериментуйте і будьте найяскравішим діамантом 25-го року. Переходимо до яскравих риб. Ваша грація заслуговує образ, який дуже сподобається. Зміюється Тому смарагдові штани з паєтками те, що потрібно. Для багатогранних близь... Нюків обираю елегантну сукню міді, але якщо ви все ж таки засумніваєтеся, це не проблема. Є така ж але у довжині міні. Вона чудово підкреслить вашу романтичну сторону і буде ідеальним варіантом у базовому гардеробі. До речі, у Вейтлес я помітила розкішне пальто з вовни, прикрашене перлинами. Дівчата, це така краса. Треба брати, і звісно, не забула про водоліїв. для вас. красуні, хоч зірку з неба в моєму випадку бордовий оксамитовий костюм. Звісно, усі речі можна придбати окремо, але ж наскільки розкішно вони виглядають разом, і це між іншим найтрендовіший відтінок сезону. Ну, все для вас, а усі ці неймовірні образи я приміряла в українського бренду Weightless. Напишіть, який образ найкращий, і забігайте на шопінг, У них дуже стильний асортимент. Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності частина друга про тренд, який розриває Почнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика. Дівчата у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунків, які коштують більше 50 тисяч. Я зараз про гривні, якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну, тут дівчата не плюс. Ну мені анонімно відправили такий розкішний букет у профілі. Все показала. Далі, якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки. Дівчата, я з вами, як я й казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюсь. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останні критерії буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суїти у бренді Папая. У них вийшов новий святковий паті дроп і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий на вашу думку? Напишіть в коментарях. П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. І якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває ті, почнемо з першого до вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. І я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в дірект. Тому у мене перша галочка. По друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті, просто за те, що у вас мила личко. Блін, дівчат. Ну я не знаю. Виходить друга галочка. Третя. Хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій: вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про те, які гарні. І аромату мого тіла і волосся, мені кажуть, завжди це рахується. Бо ось цей набір від Rituals пахне лакшері, вайбом і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі. Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в кольор пуховичка Чорну ковтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї щуревики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус 20 Ну, дівчата, погодьтесь, це найкращий мій уловці її зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Wow. <sighs>